Всім привіт! Містична ніч наближається, і мені так багато хочеться вам розповісти про цей світ, світ темряви, світ незвіданого, світ незрозумілого. Як це відбувається, чому? Пропоную вашому прослуховуванні казку. Казка призначена для дорослих, називається «Бал відьом». Почали. На темному узліссі, де місяць ховається за хмарами, а дерева наче тягнуться до небес довгими гіллястими руками, існує місце, де раз на рік збираються відьми на свій таємничий бал. Це подія, про яку ніхто не говорить вголос. Тварини ховаються, і навіть вітер замирає від страху. Цього року ліс виглядав інакше. Дерева шуміли, мов би вітали когось давно забутого, а лісові звуки зникли. Говорили, що це був особливий рік, адже на бал запросили чужинку, молоду жінку, яка лише дізналась про своє походження. Це був її перший бал. Її звали Ліна. І вона лише недавно дізналась, що носить у собі магічний дар. Тієї ночі відьми чекали на неї, ніби знали, що її поява змінить їхні світи. Ліна дізналася про свій родовід, випадково знайшовши старий щоденник своєї прабабусі. Мрії про звичайне життя в одну мить розсипались на порох. Виявилося, що в її родині здавна передавалася сила, яка жила в кожній з жінок її роду. Наче сон, вона відчула тягу до темного лісу і незвіданих стежок, які вели її до місця, де проходив бал. Дорога була підступною. Вузька стежина зміїлася між деревами, гілки чіплялися за її одяг, ніби не пускаючи її, а шепіт старих сосен звучав, як стародавнє закляття. Нарешті вона дісталась великої галявини, осяяної світлом місяця, де танцювали відьми, кружляючи, наче піднімалися з темряви разом із туманом. «Ласкаво просимо, Ліно», – шепнула стара, обвуглена на вигляд жінка, чиї очі світилися вогнями, немов з-під землі. З усіх боків її оточили інші відьми, молоді та старі, зібрані тут з усіх куточків землі. Їхні погляди пронизували душу, і вона відчувала, Як сила, яка жила в ній, пробуджується, як у її серці пульсує давній неконтрольований ритм. Бал був не лише танцем, а й ритуалом. Вони не тільки святкували своє існування, а й підкорювали силу, яку давала їм ця ніч. Здавалося, ліс відчував це. З кожною хвилею магія їхньої єдності наростала, змітаючи бар'єри між світами. В один момент Ліна відчула, як її руки наповнюються холодною енергією, наче велетенські крила виростали за її спиною, піднімаючи її над землею. Вона кружляла, розчиняючись у місячному світлі, відчуваючи себе частиною могутньої стихії. Інші відьми оточили її, повторюючи дивні таємничі слова. Ритуал мав свою мету – відкрити Ліні її істинну силу, ту, яку вона носила в собі від свого самого народження. Коли вона нарешті торкнулася землі, відчуття було неначе пробудження від глибокого сну. Вона більше не була тією, ким була до цього. Її новий шлях тепер пролягав між світами, між світом світла і тіней, світом відьом і світом звичайних людей. З першими променями ранкового сонця відьми зникли, залишивши лише слід, видимий тільки для неї. Ліс знову замовк, а Ліна стояла на галявині одна. Однак тепер вона знала, що це місце буде завжди чекати на неї, коли прийде час знову збиратися на бал відьом. А що було далі? Цікаво вам? А життя відьми серед, серед людей? Як вам? Очікуєте продовження? Напишіть мені про це в коментарях. І не забудьте поставити лайк, підписуйтесь і пишіть в коментарях, чи сподобалось вам і чекаєте, чи чекаєте продовження. Дякую вам за прослуховування.